Технікою трикотаж. І це теж окрема якби історія, бо я не могла знайти тих тканин, які би відобразили той настрій, який би я хотіла зробити. І воно мільйон ескізів, все, потім в якийсь момент приїхав трикотажний будинок моделей, і я зрозуміла, що це моє, і що я так можу зробити. І коли я почала виконувати, я зрозуміла, чому. Тому що там від нитки до готового виробу. Ти приходиш, ти зробив ескізи, і ти йдеш, вибираєш собі. Так що я щодо текстилю і плетення, отак от дуже довго. Від ниточки ти пішов, вибрав колорит, тобі дали, правда, майстрів, з яким тут ткацькі верстати, а то трикотажний, просто інший спосіб творення полотна, насправді, трикотаж. Ну і відповідно, якщо машина, вона має свої якісь можливості певні. Це зараз комп'ютерне обладнання, воно вже робить чудеса. А раніше ці плоскофангові машини, але навіть на них море ручної роботи, якщо там узори, ажури, це все ручна робота на цих трикотажних машинах. Тобто ми завжди сприймаємо як готовий виріб, а тут, коли ти зіштовхуєшся з технологією, з її складнощами, ти розумієш, як це робиться. І потім, коли ти робиш авторське полотно, от кожний ряд, от ми дивимося на трикотажне полотно, там петелечки ми рахуємо. Оце один ряд. І коли ти розписуєш по колориту, оцей кожний рядочок, ти пишеш, тобі два оберти треба зробити такого кольору, чи один, чи три, чи 10. Ти вираховуєш все повністю полотно, підв'язуєш ниточки. Фактично, це ну, індивідуальна ексклюзивна робота. Якщо ти виконуєш таку ексклюзивну роботу, то і полотно воно твориться один раз. Повторити його, ну, можна, звичайно, якщо вистачає, але це складний такий авторський процес. І я, вибачте, це. Ось ця фактично моя дипломна робота, а цю дипломну роботу я свою виставила на виставці. Був такий осінній салон, і цю роботу помітила Ніна Матвієнко. І вона в мене її купила. І це перша робота, власне, це мій вступ в до творення сценічних костюмів. Оцей варіант кольоровий, це те, що я вже на неї повторила, бо всі костюми, це зараз ми так виконуємо, здаємо в академію, а тоді я виконала в будинку моделей свій, і будинок моделей забрав як свою власність, тому що я за нього не платила нічого.
Ось він забрав. І там же я в будинку моделей, у нас були такі творчі дні, тоді я пробувала в трикотажі перші свої такі творчі роботи. Це 79-й там рік, це далекий, це теж із тої ж серії за мотивами буковинських. Трошки такий вступ, з чого я починала. І потім була велика практика в художньому, давали роботу, зверталися артисти, розробляли костюми для хорових колективів, для окремих солістів. Моїм другим таким офіційним замовником була Раїса Кириченко. Раїса Панасівна. Ти знайомишся, це зовсім інший досвід. Коли ти робиш творчу роботу, ти залежиш тільки від себе, від своїх замислів. А коли ти працюєш з замовником, а ще й з артистом, там дуже багато всяких різних нюансів. По-перше, артист сам себе бачить якось. І він себе уявляє і має свій уже складений імідж. І ти мусиш мати дуже гарний контакт з актором, щоб ти міг впливати на ці процеси. Тому що ти на актора бачиш, ти ж бачиш зі сторони. Мало того, ти замислюєш, якщо це так, я кажу, як до лікаря сходити. Якщо у тебе з лікарем класні стосунки, то він прочитає, є контакт, є довіра, ти можеш розказати, так і з замовниками. І насправді з усіма своїми замовниками я потім якось так стаю друзями. У мене їх не так багато, таких замовників, але по життю і от з Ніною з 78-го до останнього її дня. Досі якось важко зрозуміти, що її немає, але от наше життя творче, це не значить, що я щомісяця щось там при нагоді, але раз на рік це завжди був ще якийсь стрій. І так це натікало, як то кажуть, більше 40 років такої співпраці нашої творчої. І кожна робота – це окрема історія, тому що сценічний костюм, він, як кажуть, як друге тіло актора, і ти працюєш не тільки з актором, а з його репертуаром, з його Настроями, з тою режисурою, з тим сценічним простором, в який ти входиш, з тим образом, який ти створюєш. І якщо є суголосся, і актор довіряє тобі, як художнику, тоді відбувається оцей контакт, і ти як художник можеш реалізувати, ти можеш пропонувати. І мені в цьому плані пощастило з Ніною, ну, тому що вона дуже відважна людина, дуже артистична. І я вважаю, що вона геніальна людина. І як кожний геній, він має право на помилки, на свою думку, в різні періоди ми змінюємося, люди змінюються. Але той внесок в культуру і те, що вона зробила в ті часи застою, ну, в ті страшні радянські часи, це фактично її, це подвиг такий. Зараз є такі ж продовжувачі в наші дуже непрості часи, які люди теж, і ці люди є репрезентантами, власне, нашої культури. І в цьому плані художник по костюму, і ще тим більше сценічному, він, це дуже велика відповідальність. Він відповідає за костюм як шкіра для тіла. От тіло є, вірніше, домом для духу, а костюм він є твоїм домом і для тебе особистості, і для твоєї духовної сутності. Тому що завжди сценічний костюм, він пов'язаний з смислами. Ті речі, які фактично вбрання, костюм, там, де превалює утилітарна функція, це завжди є речі. Але якщо вони починають наповнюватися змістами, ідеями, вони перетворюються вже в символічні знаки, вони вже стають знаковими. І навіть самі звичайні, вибачте, білизна, труси можуть бути як спідня білизна, а в якихось ситуаціях, контексті вони можуть ставати і знаком. Якщо вони розшиті, ну не тільки розшиті, навіть, я ж кажу, самі такі маленькі дрібнички. І зразу хочу сказати, що от сценічний костюм з практикою я зрозуміла, що він класифікується. Тому що є театральний, от часом сценічний ми пов'язуємо тільки з театральним. Насправді специфіка театрального костюму, вона пов'язана так само з Не репертуар,
Сценарієм і режисурою. Сценарієм і режисурою.
сценарієм. І зазвичай це відтворення якихось психологічних типажів. Ну, я так дуже узагальнено кажу. Але є ще величезна сфера сценічного концертного костюму. В різних сферах, в різних жанрах сценічних. Це і вокалісти, це і інструментальники, це і хореографи, хореографія, розмовний жанр. Є особливий естрадно-цирковий, який пов'язаний ще з якимись трюками. І вже на сьогодні в цю площину сценічного костюму виходить і фешн-індустрія. Всі ці покази високої моди, вони перетворюються в сценічні дійства. На це наймаються цілі команди дуже відомих художників, які вибудовують і сцени, і режисуру під ці колекції, які створюються художником. Але яка є особливість? Якщо в показах фешн головною персоною є костюм, і той узагальнений образ, для якого він створюється людиною, то коли ти працюєш з театральним костюмом, для театральний костюм він є частиною сценічного образу. Тому що сценічний образ він формується з трьох, ой, вибачте, це вже потім, це заставочка така, теж можете подивитися. Він формується з трьох таких компонентів. Це обов'язково репертуар, це сам актор і, звичайно, зовнішній вигляд актора. Тому що актор – це не демонстрант, він має свою фізику, він може бути товстий, дуже худий, він може бути маленьким, він може бути дуже високим, є з таліями, є без талії, є з різними пропорціями. А ти, як художник, повинен видати такий костюм, щоб він сидів ідеально на сцені, щоб він формував ці пропорції, а головне створював образ. Сценічний костюм – це в першу чергу це творення образу, от сценічного дійства. І коли актор виходить в цей сценічний простір, найперше, що глядач бачить, це колір, форму і декор. Навіть декор менше, але форма і колір – це те, що повинно читатися, тому що відстані від маленької камерної сцени до
До стадіону.
Стадіонів. І він повинен відчитати, глядач відчитати цей образ. Ви повинні розуміти, яка пластика, як рухається, яке буде освітлення, все це враховується. Тобто це дуже багато компонентів. Ти мусиш це задумати, замислити, а потім ще раз перевірити. А потім ще є теж цікаве продовження. Коли ти починаєш з ескізом працювати, а потім ти робиш собі полотна, чи з тканинами, ти робиш примірки, а потім ти розумієш, що твої ескізи, твоя сукня, твої образи починають жити своїм життям. І вони починають тобі диктувати. Коли ти працюєш з своїм актором як моделлю, на яку ти приміряєш, бо спершу це робиться з великими запасами, якісь костюми, а потім уже формуєш. І ти розумієш, що змінюється трохи форма, інколи те, що ти планував, треба відкинути, з'являються якісь нові варіанти. Тобто це абсолютно творчий живий процес. І кінцевий результат не обов'язково відповідає твоєму первинному замислу. Це заставка в 17-му році, це була ювілейна виставка, Ніна тоді не робила концерту, ми вирішили це зробити таким величезним проєктом. Я буквально два слова скажу. Отак називав сам виставковий проєкт, ну, вибачайте, був придуманий мною, і от життя і сцена. І виконувала я його сама, і задумувала я його сама, і проєктували ми з моїм колегою, який мені допомагав, такий дизайнер, який працював з фотографіями. Два зала в музеї Гончара. Хто був в музеї Гончара? Були? Ну, більшість, да, було. Там є один зал і другий виставковий. І от ви заходите, а Ніна сама з Житомирщини родом. От заходите, от як війшли, це життя. І по стінам висіли фотографії від її родоводу, від її бабці фотографія, мами, її батьків. Це був великий проєкт, насправді, тому що там були фотографії, які були виклеєні на всю висоту стіни, і були маленькі, як, знаєте, з сімейного альбому. На підлогу ми постелили, теж наклеїть, ну зараз технології дозволяють, був наклеєний житомирський рушник, він як дорога. От знаєте, як стелять, як, ну, такий символізм був. І поперек лягав якраз на вхід. І це така хресна дорога актора. Є життя і є сцена. Там фрагментики, по-моєму, ну це там далі будуть.
І там в одному були представлені фотографії з Ніниного життя, які відображали її, ну, всі сфери її творчої діяльності, як співачки, як акторки кіно, як акторки театру. І були її вислови, тому що вона ще чудовий літератор, і вона прекрасно пише. Ну, це окрема була така. І це якраз плакат ми робили до цієї виставки. Це фрагмент з тієї виставки, це був величезний проєкт, власне, як костюм стає образом цілої епохи інколи, яку нам тут треба було передати. Це був ювілейний концерт до 50-річчя Ніни Матвієнко в Палаці Україна. І тоді теж зібралися три жінки. Я Софійку Майданську організувала на це, тому що як сценариста, я як задум всього цього дійства і Ніна, тому що це було присвячено їй. І вирішили, що цей концерт буде як літопис української пісні від створення світу і від цих, знаєте, пра-пра-пра-архаїчних якихось колядок, ну насправді від створення світу і до ХХ століття. І воно у нас мало такі от віхи. Дохристиянський період, християнський період. І ось тут я стрілочками покажу, оце велика богиня, це у нас жриця. От, до речі, оце те, що я казала, у мене був один ескіз, а потім, коли я всі полотна авторські, тобто це все розробляєш від них, от задумаєш, а потім від нитки, і все це витикається за твоїми малюнками. Потім у нас був храм, це побудова держави, це Київська Русь. Потім у нас було українське бароко, а це вже внутрішній світ. Якщо храм – це побудова зовнішньої держави, то бароко – це вже душа, це внутрі, це інтер'єр. І тому для мене дуже важливим було власне, показати вона як в образі ангела, як такої духовної сутності.
І тому вона з короною, там проглядаються мотиви барокові. І ХХ століття – це вже як душа. Тобто сама ідея була біла сорочка, біле полотно, туніка подібна, на якому кожна епоха вишиває свої взори, орнаменти, свою вишиває долю, як то кажуть, ну, викладає, витикає, ну, ще чи фіксується. І кожна епоха, всі орнаменти, вони не випадкові, зразу вам скажу, кожний елемент він був продуманий, щоб він впізнавався. Це не є реконструкції, це не є це, це є просто образ певного дійства, певного періоду, певного музичного наповнення, ну і задуму режисера, як ми вибудовували весь цей спектакль. До речі, оце ХХ століття, цей саме костюм, він називається «Душа». Ми хотіли, щоб Ніна виходила навіть босонога. Ну, отака оголена. І ХХ століття, там у неї був чорний такий шалик, тому що це голодомори для нас, трагічно. І вона співала тоді Киву на слова прекрасну ораторію, яку він написав спеціально для неї, на слова Тичини. Це абсолютно геніальний твір. От, ну, це окремо треба слухати. А потім уже фінал, і коли Ганя Гаврилець там уже спеціально ну, написала цей гімн, і Оранта, яка у нас виходила на сценографії потім, така перемога. Це ж 98-й рік, це ще наше, це початок кучмізму. І, чесно кажучи, у нас такий був період, ми не знали, чи ми зможемо взагалі почати цей концерт, чи ні. Дуже була якась дуже напружена ситуація політична тоді, але концерт таки відбувся.
Непевно.
І ну, це от коротенько, як костюм є символом і, власне, наскільки він суголосний повинен бути
Людини.
з тим задумом, з тими ідеями, які вкладає артист, режисер. Це така тріада. Так, дякую. Це от, до речі, це от фотографії, це от створення світу, як три ангелочки такі от у нас були на чорному. Там були танцювальні ансамблі, там були хори, там, до речі, хор Дударик там брав участь.
Ансамбль сучасного танцю Рахвіашвілі був задіяний, для нього теж були костюми. Це, власне, до епохи бароко, ось ці були, це для танцювальної групи хореографічної. Так, це я вже сказала. І це фрагмент, от як три бароко, і вони всі різні. Це називається Лілея, це О прекрасна Венеро, це фрагментик із Канта. І це просто український бароко. Вона взагалі було як, я робила як творчу роботу. І це малюнок розробила Наталка Борисенко, бо я ніколи ще на той час батиком не займалася. Я дала ідею, дала розміщення, вже пластику. Вона вже, ну, розписувала, це така була в нас така спільна, ну і виконувала. І це все вистьобано. Я зараз дивлюся, я вже зараз на такі подвиги точно не спромоглася, бо це кілометри вистьобані. Ниток таких, як зараз, не було, був тільки трикотажний люрекс, який, а я вистрочувала люрексом, який через 10-20 сантиметрів рвався. Мені треба було все затягати, знову притягати ниточку і знову строчити. І був такий ентузіазм, і це все робилося. Так, тепер до самої теми, як оце традиційне вбрання вийшло на сцену. Насправді, традиційний костюм, він ніколи не готувався для, ніколи не